Ласкаво просимо на мій вебінар Doc F M про систему дієтичних добавок Immunity Daily Care. Ми всі знаємо, наскільки важливий наш імунітет і що наш організм потребує всіх інструментів і речовин для виявлення та боротьби з інфекціями, будь вони вірусними, грибковими чи бактеріальними. Нашій імунній системі для ефективного функціонування потрібна достатня кількість вітамінів, мінералів і природних імуностимулюючих антиоксидантів. Якщо ми не можемо уникнути контакту з хвороботворними мікроорганізмами, то ми повинні бути добре підготовлені до боротьби з ними. Варто пам'ятати, що свій імунітет необхідно постійно формувати протягом року, закладаючи влітку основи для зимового інфекційного сезону. Це нескінченний процес, який включає дотримання правильної дієти, фізичної активності, забезпечення відновлювального сну, зниження стресу та надання різноманітних імуностимулюючих речовин, деякі з яких ви не можете виростити у власному саду. Не хвилюйтеся, однак ви можете отримати їх і за допомогою сучасної системи дієтичних добавок. Давайте швидко обговоримо Immunity Daily Care і механізми дії сполук, які в ній містяться, що зміцнюють імунітет. Почнемо з дерева софори. Використовується в китайській медицині, вважається однією з п'ятдесяти найкорисніших трав. Це цінне джерело кверцетину, одного з найпотужніших сенолітиків, сполук, які вибірково усувають старіючі клітини, який допомагає нашому організму знаходити клітини зомбі та позбавлятися від них. Кверцетин є важливою речовиною, що запобігає старінню, і його наполегливо рекомендується включити в наш список дієтичних добавок. На додаток до кверцетину, дерево софори містить багато інших активних флавоноїдів, включаючи геністеїн, органічну речовину, яка також міститься в соєвих бобах. Цей коктейль з корисних інгредієнтів в екстракті сафорового дерева робить його корисною травою для жінок для полегшення симптомів менопаузи, для лікування гіпертрофії простати у чоловіків, а також при геморої та кровотечах.
Другий інгредієнт – гірський розарій. Він використовувався протягом сотень років у традиційній медицині для підтримки балансу тіла, формування стійкості до стресу шляхом зміцнення імунної та нервової системи, підтримки роботи серця та кровоносних судин, а також для підвищення фізичної працездатності чи фізичної форми. Далі йде екстракт шипшини. Шипшина багата природним вітаміном С, але також містить кілька корисних органічних кислот – пектинів, флавоноїдів, жирних кислот і вітамінів бе один, бе два, Е і П П. Він відомий своїми антиоксидантними та імуностимулюючими властивостями, а також антимутагенними та протираковими властивостями. Окрім стимуляції нашої імунної системи, екстракт шипшини може безпосередньо боротися з бактеріями, діючи як природний антибіотик, подібно до цибулі та часнику. Наприклад, він пригнічує ріст бактерій Staph aureus. Тепер про екстракт куркуміну. Куркумін – це відома протизапальна сполука, яка міститься в куркумі, золотій пряності. Багато наукових даних підтверджують користь куркуміну, в тому числі, що він має цілющі, регенеративні та протиракові властивості та допомагає у розвитку нових нейронів у мозку. Оскільки він запобігає дегенерації мозку та нервової системи, пов'язаної зі старінням, його використовують як засіб проти деменції та хвороби Альцгеймера. Крім того, він покращує пам'ять і запобігає більшості хронічних захворювань, таких як атеросклероз, гіпертонія та аутоімунні захворювання та ревматоїдні проблеми. Переходимо до кореня шлемника байкальського. Корінь шлемника байкальського, ймовірно, один з найбільш вивчених адаптогенів. Як і всі адаптогени, він посилює реакцію на стрес, запобігає вкороченню теломер ваших генів, структурних елементів хромосом, які забезпечують їм стабільність, і має антивіковий ефект, допомагає в боротьбі з вірусами, бактеріями, грибками і є потужним протизапальним способом, який допомагає полегшити симптоми алергії.
Він також діє як потужний протизапальний засіб, подібний до популярних ен пе зе зе, нестероїдних протизапальних препаратів, але без типових для цих препаратів побічних ефектів. Крім того, корінь шлемника байкальського захищає і очищає печінку, знижує артеріальний тиск і перешкоджає згортанню крові. В цілому він позитивно впливає на наші кровоносні судини, покращуючи мікроциркуляцію, а значить ефективно доставляє кров, кисень і поживні речовини до кожного грама нашого тіла. Нарешті, цей інгредієнт м'яко заспокоює, знімає тривогу, знижує рівень напруги і тривоги. Шостий інгредієнт – екстракт кореня дягелю. Це рослинний лікарський засіб, відомий протягом сотень років в країнах Азії та Скандинавії. Його використовували і використовують як ранозагоювальний засіб із сильним протизапальним ефектом. Він також допомагає при симптомах менопаузи та має протиракові властивості, посилюючи реакцію організму на ракові клітини. Крім того, дягель знижує рівень тривожності. Завдяки невеликій кількості екстракту з цієї рослини можна стати спокійнішим. Тим не менш, думаючи про імунну систему, ми зосереджуємося насамперед на антибактеріальній дії дягелю. Ця трава уповільнює або навіть зупиняє розмноження багатьох небезпечних бактерій, деяких вірусів і навіть грибків. Сьомий інгредієнт – глюконат цинку. Тепер ми підійшли до важливого мінералу для імунітету, яким є цинк. Ми повинні систематично забезпечувати себе правильними дозами цинку з дієтою, тому що ми не в змозі його запасати. Тому, щоб гарантувати, що ми отримуємо сто відсотків того, що нам потрібно, ми додали трохи цинку в систему Immunity Daily Care. Чому цинк важливий? Цинк входить до складу понад трьохсот ферментів і білків, які впливають на наш метаболізм, травлення, синтез білка, синтез і відновлення Д Н К, роботу мозку і нервової системи. Цинк допомагає активувати наші гени та підтримує регенерацію організму, покращуючи процеси загоєння в організмі. Наприклад, без цинку неможливо мати міцне і красиве волосся і нігті, оскільки він важливий для синтезу колагену.
Що стосується імунітету, цинк зменшує окислювальний стрес, уповільнює старіння та запобігає атеросклерозу та деменції. Завдяки такому зниженню окислювального стресу він покращує імунну відповідь шляхом підвищення активності Т-лімфоцитів і ен ка-клітин, природних кілерів, які шукають і знищують бактерії, віруси та грибки. Ми знаємо, що правильний рівень цинку в організмі скорочує час, необхідний для боротьби з поширеними інфекціями, на третину, на тридцять відсотків коротша тривалість зараження. Ми можемо сказати, що цинк є найсильнішим мінералом для активації імунної відповіді. Пам'ятайте про дієтичні джерела цинку, але тут ви отримуєте його в кожній капсулі. Кілька слів про екстракт чорного перцю. У Immunity Daily Care ви також отримуєте екстракт чорного перцю з дуже високою концентрацією піперину. Завдяки чорному перцю ми ефективно гальмуємо розвиток запалення і знижуємо його рівень. Піперин також захищає наш шлунково-кишковий тракт, але не шляхом блокування секреції кислоти в шлунку, а шляхом стимулювання її вироблення. Таким чином, у кислому середовищі ми вбиваємо більше бактерій і краще засвоюємо вітаміни та мінерали з їжі. Окрім піперину, чорний перець також дуже багатий численними вітамінами та мінералами. І останній, але не менш важливий інгредієнт – селенометіонін. Л-селенометіонін, звичайно, містить селен. Селенометіонін є одним з основних органічних джерел селену в раціоні для нашого організму. Селен можна отримати з цільного зерна, горіхів і бобових. Цей елемент важливий для нашого гормонального балансу та для регенерації глутатіону, одного з основних природних антиоксидантів у нашому організмі. Якщо ваш глутатіон працює належним чином, ви гасите всі запальні пожежі. Тож добре мати достатньо селену, щоб наповнити вогнегасники нашого тіла. Давайте підсумуємо все. Immunity Daily Care. У нас є принаймні кілька десятків дуже активних рослинних флавоноїдів, найвідомішими з яких є кверцетин, куркумін і піперин.
У нас є ефективне та природне джерело вітаміну С. Маємо пряму антибактеріальну, протигрибкову та противірусну дію шипшини та кореня дягелю. У нас є маса адаптогенної сили, завдяки якій ваша реакція на загрози буде спокійнішою, точнішою і не такою обтяжливою для організму. Завдяки Immunity Daily Care ваша імунна система буде боротися як точна балістична ракета з джі пі ес-контролем, що означає здатність знищувати ворога без шкоди для організму. Під час цієї боротьби ви помітите менше симптомів інфекції, а після кризи швидше одужаєте. Але як користуватися таким засобом, як Immunity Daily Care? Перш за все, формування стійкості має бути нескінченним безперервним процесом. Всі елементи цієї діяльності повинні поєднуватися. Обов'язковою є правильна поживна дієта, багата необробленими продуктами. Щоденна фізична активність також є важливою. Переконайтеся, що ви відновлюєтеся за допомогою достатнього сну. Потрібно навчитися ефективно справлятися зі стресом у повсякденному житті. І, звичайно, вам потрібно забезпечити речовини та сполуки, які зміцнюють імунітет. І тут ефективний набір Immunity Daily Care. Пам'ятайте, що всі ці елементи складають гармонійне ціле протягом року. А тепер кілька слів про дозування. Для мене найкраще рішення – це профілактика. Приймати по одній капсулі на день протягом року, коли ви добре себе почуваєте. Це означає профілактику. А тепер кілька кризових сценаріїв. Якщо щось трапиться, наприклад, інфекція, загальне захворювання, одужання від інфекції, запалення, ревматоїдне або аутоімунне захворювання, зміцнення імунітету дуже важливо. Також при онкологічних проблемах необхідно стимулювати імунну систему. Нарешті, якщо ви переживаєте сильний стрес і не висипаєтеся, на жаль, ви не можете обміняти сон на жодні капсули. Ваше тіло потребує додаткового захисту. У таких ситуаціях слід негайно збільшити дозу до двох капсул на день. Сподіваюся, Immunity Daily Care допоможе вам. Тож їжте, рухайтеся, спіть, відпочивайте та насолоджуйтеся перевагами сучасних добавок із щоденним доглядом за імунітетом, щоб запобігти хворобам і захистити.